Наступна пропозиція також для вашого улюбленця, бо ми хочемо більше про нього потурбуватися, про ваших улюбленців. Тож давайте роздивимось ще і поговоримо про чудові корми. Чому дуже важливо придбати для свого улюбленця сухий корм? Ну, по-перше, це дуже важливо, тому що коли під час тренування ви тренуєте свого котика, так, коли ви його там хочете навчити робити якісь команди, то дуже важливо його якось заохочувати виконувати якісь команди, так? І коли він виконав команду, ви його за це похвалили і дали йому і щось там попоїсти. А ще ми знаємо нашу ситуацію в країні, ми знаємо, що можуть бути різні, знову ж таки, відключення світла. Розуміємо, із-за кого це, не будемо знову називати їх імена, тому що всі прекрасно знають, хто це, що це за русняві русаки. От, і ми знаємо, що знову-таки можуть бути відключення світла, і не завжди для улюбленця ми можемо приготувати щось так. Ми не завжди можемо залишати його їжу в холодильнику, бо все ж таки світла може й не бути. А ми не підготовлені, наприклад, немає у нас якоїсь там спеціального пристрою, аби вмикати світло хоча б на деякий час. От, тому сухий корм, він буде вас рятувати, буде рятувати вашого улюбленця. Також, якщо ви їдете там в подорож якусь, так, або навіть їдете на деякий час, вам потрібно просто там поїхати з вашим улюбленцем, то ви можете з собою в маленьку баночку взяти прекрасний ось цей корм і його собі підгодовувати, якщо ви там по годині його годуєте. Ви зараз можете більш детальніше роздивитися. От я поверну, аби ви змогли прочитати, можливо, щось ви побачите. Ну, що, ви бачите, так, що це складові, це у нас лососовий білок, так, ви бачите, що це картопля сушена і також горох. І, ну, тут дуже багато вишуканого лосося, надзвичайно багато, аж самі хочеться вже спробувати лосось той, який в цьому кормі. Нагадаю, що це корм для дорослих котиків, в кого проблема з перетравністю. Об'єм також у нас 2 кілограми, якщо комусь цікаво.
Цей корм, він також підтримує показник сечів там від 6 до 6,5, да, щоб знизити ризик утворення сечового каменю. Також він дуже легко засвоюється в шлунку і він гіпоалергенний. Нагадаємо, що тут дуже багато білка, такого як лосось, картопля, горох, так? І ще додаткові якісь, якщо ви хочете дізнатися, чи є тут барвники, то ні. Це без додавання корм консервантів, без додавання штучних барвників та ароматизаторів. Також тут немає сої, немає цукру, немає молочних продуктів і немає тут пшениці, що для котиків, які в кого проблеми там з перетравністю, це дуже і дуже добре. От, тому, якщо ви хочете зараз порадувати свого котика, так, то я ще нагадаю вам такий дуже важливий момент, що це корм, який був вироблений, так, в там різних таких лабораторіях, так, але дуже важливо, що саме в лабораторіях цей, коли його виробляли, так, саме цей корм сухий, він не випробовувався на тваринах, так, і це дуже добре. Виготовлявся він у Німеччині і проходив дуже ретельну перевірку в лабораторіях акредитованих, тому це теж дуже важливий аспект, що цей корм перевірявся, що робили різні з ним маніпуляції, аби довести, що нічого, нічого з ним такого не трапилось, і з вашим котиком 100% не трапиться. Корм містить цей дуже високоякісні, здорові та натуральні інгредієнти, які не містять генетично, не є генетично модифікованими. Ось це теж дуже-дуже важливо. І цілеспрямований вибір складових, так, які переважають саме в цьому кормі, так, і в тих інгредієнтах, з якого він вироблений, це найкращі рецептури, які забезпечують оптимальне співвідношення кальцію і фосфору та знижений вміст магнію. Тобто ваші котики будуть такі щасливі, що ви робите їм цю таку пропозицію щодо харчування, так, в кого проблеми з перетравністю. Це дуже важливо, можна з собою брати в поїздки саме сухий корм, а не брати там оці всі паштети і так далі. Тому що це не дуже зручно. А так корм ви можете пересипати в баночку і маленьку баночку взагалі, і підгодовувати вашого котенятка.
І це не буде такою проблемою. Тож цей корм ми можемо з собою його запакувати, його не потрібно ставити в холодильник, так? Навіть якщо ви тренуєте своїх домашніх улюбленців, ви можете таким чином їх там якось, знаєте, зробити їм приємно, так? Сказати, що він молодець, а ви можете не тільки словами, а ще й можете його там піддобрити. Тож ми пропонуємо вам таку чудову пропозицію: корм для котиків з проблемою перетравлення за 2499 гривень. Але ні, не за 2499 гривень, а за 1399 гривень ви отримаєте чудовий корм для вашого котика. Корм, який проходив спеціальну обробку, так, в лабораторіях, в акредитованих лабораторіях, який проходив спеціальну перевірку, який містить дуже багато білка, лосось, картопля, горох. І ще він гіпоалергенний і легко застосовується, і не містить жодних барвників та ароматизаторів. Тож я раджу вам це зробити саме в нас, саме в цей момент за 1399 гривень. Телефонуйте на номер 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти по QR-коду через посилання, так, поставити вподобайку, підписатися, щоб не пропустити жодного випуску, і на дзвіночок, тому що дзвіночок буде вам робити сповіщення про те, що вийшов новий випуск, так, чи йде прямий ефір, чи якийсь є запис. І ви зможете завжди бути в курсі усіх справ. А ми будемо з вами продовжувати далі, тому що далі є ще не менш чудових пропозицій. І нагадаю, що у нас є чудові ліжечка для ваших котиків, які скажуть вам дякую.